Доброго дня, проїдемо сьогодні оновленим маршрутом номер чотири сервісного центру Павла Усенка вісім. Виїжджаючи з прилеглої території сервісного центру, нам буде потрібно повертати ліворуч. Контролюємо пішоходів зліва, справа. Щоб не перетнути суцільні лінії розмітки, які зараз не дуже добре видно, цілимось на букви ДАР з плакату Дарниця. Контролюємо транспортні засоби з лівого боку, трамваї зліва, справа. І, виїхавши на трамвайній колії, трамвай, е, транспортні засоби з правого боку. І продовжуємо рух вулицею Усенка. Тут через припарковані автомобілі не завжди дуже добре проглядається пішохідний перехід. Контролюємо цей момент, щоб не було пішоходів, а у разі їх наявності пропускаємо. І продовжуємо рух. Знов таки, я не займаю крайню праву смугу, тому що попереду бачу є і перешкода, і не дуже добре дорожнє покриття через е- ожеледь і сніг. На наступному перехресті тут вже можемо зайняти крайнє праве положення, перелаштувавшись в праву смугу. Але так як нам на наступному перехресті повертати буде потрібно ліворуч, і якщо інспектор команду дає заздалегідь про це, то знов-таки можемо прокоментувати, сказати, що е, залишаємось в крайньому лівому положенні, щоб не робити зайвих маневрів. Та перешкод для руху ми нікому не створюємо, бачимо в лівому дзеркалі, що у нас там нікого немає, найближчий автомобіль далеко. Тож виконуємо перелаштування. Раз. І дублюємо показчик, виконуємо перелаштування там, де є переривання суцільної, два. І дублюємо лівий показчик знову. На перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Тут у нас дозвільний сигнал світлофора, потрібно пропустити тільки зустрічні. Зустрічна ще далеко, має можливість виконати маневр повороту. Займаємо крайнє праве положення, контролюючи праве дзеркало з правим показчиком. Рухаємось вулицею Пластова до наступного перехрестя з вулицею Сосюри. На наступному перехресті нам буде потрібно виконати поворот ліворуч. Тож вмикаємо лівий показчик, щоб зайняти крайнє ліве положення. Контролюємо ліве дзеркало, займаємо ліве положення, контролюючи пішоходів. Виїжджаємо на центр перехрестя. Бачимо, що зустрічні, які нам треба пропустити, виконує поворот ліворуч, наступний автомобіль далеко. Пішоход пропускаємо. Оці припарковані автомобілі – це наш початок об'їзду перешкоди. Лівий показчик, ліве дзеркало, виходимо на об'їзд перешкоди. Іноді інспектори на цій вулиці просять зробити паралельне паркування. Тож звертаємо увагу, що це в'їзд в прилеглу територію, десять метрів потрібно від нього відступити. Навпроти виїзду, тут ми не зупиняємось.
Ось тут, будь ласка, все це місця для можливих паркувань. Також навпроти цього виїзду ми також отут от не паркуємось. Завершуємо об'їзд перешкоди припаркованих автомобілів, правий показчик, праве дзеркало, і притискаємось правіше. Далі рухаємось вулицею Сосюри правіше. Тут правий показчик не потрібен, так як дорога змінює свій напрям. Тут ми просто рухаємось правіше по дорозі. Далі рухаємось прямо до перехрестя з вулицею Пражська. На перехресті з вулицею Пражська ми будемо повертати ліворуч. Бачимо у нас знаки «Дати дорогу» і пішохідний перехід попереду. Тому, під'їжджаючи, контролюємо пішоходів, вмикаємо лівий показчик. Тут у нас є суцільна лінія, яка трошки заходить правіше. Пропускаючи автомобілі, контролюючи трамваї, виїжджаємо на трамвайні колії, контролюємо ситуацію з правого боку. Нас пропускають, ми бачимо, тому виконуємо поворот, зайнявши крайню ліву смугу. Права напаркована, немає можливості перелаштуватись. Далі слідкуємо за розміткою, у нас пішла суцільна лінія розмітки перед світлофором. Тож, відповідно, залишаюсь поки що в лівій смузі для випередження учбового автомобіля. І на наступному перехресті нам буде потрібно виконати поворот ліворуч. Є певний дисонанс по знакам, тут знак рух тільки прямо, але екзаменаційні маршрути затвердили таким чином, що ми маємо тут повернути ліворуч. Пропускаючи зустрічні транспортні засоби, виконуємо поворот на вулицю Азербайджанська і займаємо праву смугу. На наступному перехресті з круговим рухом будемо з'їжджати в другий з'їзд в бік вулиці Хаткевича. Контролюємо ситуацію на колі, бачимо, що у нас тут є отакий довгомірний транспортний засіб. Так, з'являється можливість, виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. Проїхали перший з'їзд, вмикаємо показчик, з'їжджаємо в другий з'їзд. І одразу займаємо ліву смугу, бо попереду у нас є перешкоди у вигляді припаркованих автомобілів. На наступному перехресті будемо повертати ліворуч.
Проїхали останній в'їзд в прилеглу територію, вмикаємо лівий показчик. Тут у нас головна, тому при повороті ліворуч маємо пропустити тільки зустрічні транспортні засоби. Бачимо, ситуація по зустрічним вільна. Виконуємо поворот в крайнє ліве положення. І одразу займаємо праве положення, контролюючи праве дзеркало з правим показчиком. Під'їжджаючи до трамвайних колій, контролюємо ситуацію справа і зліва по трамваям. Або зліва і справа. Так само, під'їжджаючи до наступних колій, не забуваємо переконатися, що немає зустрічних трамваїв, також трамваїв з правого боку. Попереду перешкоди, пішохідний перехід, тому виконуємо перелаштування до суцільної лінії розмітки в ліву смугу. І далі будемо повертати ліворуч, заїжджаємо на територію сервісного центру. Вмикаємо лівий показчик, контролюємо розмітку, яку тут невдало замалювали суцільною. Тобто, проїхавши оцей в'їзд, можна виконувати поворот ліворуч, пропустивши зустрічні транспортні засоби, що рухаються у нас вулицею Усенка. І заїжджаємо на територію, але я заїжджати на територію не буду, я закінчу маршрут тут.